Привіт! Сьогодні в нас «Хамерман знищує віруси», а насправді один з його учасників – журналіст і музикант Альберт Цукренко. Я вас вітаю, пане Альберте.
Доброго дня.
Ем, насправді, ем, ледь чи не в кожному інтерв'ю з вами говорять про те, що за назва і взагалі як виник гурт. Якщо так трошечки зануритися в цю е, історію, я її швиденько перекажу. Значить, е, депресивні е, суми Радянського Союзу, і у відповідь на це виникає ось така реакція у вигляді такої творчості, такої форми. Я навмисне підбираю слова форми творчості, тому що якось класифікувати цей гурт складно. Ви взагалі говорите про себе як про фрік-дует.
Це нас так називають.
Це вас так називають. Окей. І ви говорите, що це був такий протест проти системи. Ну, окей, тоді протестували. А, про... а зараз проти чого протестуєте?
Я би не сказав, що це був протест проти системи, це просто була форма, форма якогось, ну, в такому такій сірій буденності, радше пострадянських сум, там початку середини дев'яностих. Це місто було таке дуже насичене, скажімо так, гоп-субкультурою. Ну, у нас така досить агресивна була молодь, гопніки, стінка на стінку, район на район. От, і десь в цьому світі по, по кутах е, ховалися творчі люди, музиканти е, довго, довговолосі. Е, Ну, це так, такий був, скажімо так, такий був така форма якоїсь, якогось яскравого проживання і реакції, реакції на оцей ось пресинг.
Тобто це як спроба самовираження, що ось пере-, перевтілитися, прожити якісь досвіди, якось висловитися з приводу того, що відбувається. Я правильно розумію?
Так, самовираження, можливо, десь епатаж, десь когось здивувати, налякати, розсмішить, отак. Я, я не думаю, що у нас була тоді якась, ну, ідея. Ідея. Це просто от, спонтанно так відбувалося. Ну, просто ми обидва там з Вовою Пахалюком, ми обидва там схильні до якоїсь ексцентрики, і тому це так виявлялося.
Чи визначаєте ви себе як гурт, який музичний гурт, займається музикою? Чи це така частина дійства, цього перформансу, є ще таке поняття зараз?
Ну, перш, перш за все, все-таки музика, тому що якби це був просто театральний там, чи якийсь перформанс, чи просто мистецький перформанс, то тисячі людей на стадіонах не співали би за нами наші приспіви, приспіви наших пісень. Ну, не на стадіонах, а на, на, на великих фестивалях, в яких ми брали участь. Тобто все, все-таки в основі лежать пісні з чіпкими мелодіями, з чіпкими приспівами. Тобто це Які дуже-дуже дивні поп-пісні, дуже дивні. Але все-таки вони в основі. А поверх цього все, все решта нанизується.
Ви себе відчуваєте м- не панками, наскільки я зрозуміла, вам часто ставлять це запитання, от як ви себе взагалі класифікуєте. Я вас бачу, так, так зі сторони суб'єктивно, все-таки у вас якийсь такий протестний дух такого бунтарства, бунтівництва, ніби як є. І тому мені цікаво дізнатися, як ви це відчуваєте.
Ну, ніякий же я панк. Я сімейна людина з, <laughs> з дітьми і е, з усталеним життям. Е, ні, це просто спосіб...
І це ви говорите в такій пишній спідниці з перлами на, на плечі.
<laughs> Да, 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 ну. <laughs> Е, так.
Окей, це нормально, ну, це, це не панк.
<laughs> Так, да, ми розбиваємо стереотипи про, про серйозних і сімейних людей, скажімо так, да, що вони можуть бути такі, можуть бути і такими. Е, ні, це спосіб реагувати на абсурд життя, скоріше. Хоча іноді буває так, що життя в Україні і перебиває нашу абсурдність, що ми іноді такі, такі стоїмо з, з відкритими ротами і думаємо, а що ж ми можемо в цій ситуації як ще більше здивувати, чи ну, самих себе перш за все.
Я так зазначила про костюм, і в гурту є такий принцип, правило або традиція не повторюватися в костюмах. Тобто кожен виступ – це має бути щось нове, щось оригінальне.
Так, так. двадцять сім років ми жод... на жоден концерт не вийшли в тому самому костюмі, як, як в якомусь попередньому.
От один костюм я вам е, ніколи не пробачу. Знаєте, е, це історія, яка потребує такої невеличкої, невеличкого вступу. Е, один з перших букфорумів після пандемії е, у Львові, який відбувався, ми приїхали туди теж з командою ЮА Культура, щоб, звісно, висвітлювати всі ці події. І я мала інтерв'ю зі Станіславом Асєєвим, автором книжки «Світлий шлях» про концтабір «Ізоляція». Він теж презентував якраз цю книжку. Я її, звісно, що читала в потязі дорогою з Києва до Львова. І я приходжу в один з вечорів на ваш концерт, де ви виступаєте зі сміттєвими пакетами на головах.
Угу.
І це той момент, коли я розумію, що е, у мене постає величезне питання, хоча раніше я не надто так аж сильно думала про нього.
Це який, який рік?
Я от боюся збрехати це перед повномасштабним вторгненням, але знову ж таки, ми говоримо про достатньо, ну, ви точно з цієї мистецької бульбашки, ви точно в контексті того, що відбувається тут.
Це вже війна чи ще перед війною, так? Да? Угу.
І у мене постало питання, А чи є у вас межа, яку ви у своїй творчості, в тому, що ви видаєте, не перетнете? Тому що в той момент мені здалося, що ви її перетинаєте. Я для наших е, глядачів-глядачок дещо поясню, чому мене так сильно це зачепило, тому що в книжці Станіслава Асєєва йдеться про ті тортури, які, до яких вдаються в концтаборі. І одна з визначних, один з визначних моментів – це було пересування в'язнів якраз зі сміттєвими пакетами на головах.
Бачите, як ви глибоко копаєте, це, це справа інтерпретації. Тому що я про цю книжку не знав. Ну, тобто я на той момент її не читав, і це, ну, це точно ніяк не було пов'язано з, з тією книжкою. Розумієте? Тобто у вас оцей ось, ну, досвід такого, ну, травматичного прочитання цієї книжки співпав з нашим виступом. Ну, це відбувається час від часу, так. Да.
У вас немає тиску, і взагалі, що ви думаєте про те, чи є взагалі відповідальність митця, миткині перед своєю аудиторією? Тобто, чи ви несете відповідальність за наслідки від вашої творчості?
Ну, напевно, так, якщо якісь будуть наслідки такі, які, які вимагатимуть відповідальності, не знаю, кримінальної чи, чи якоїсь іншої, то, напевно, так, але, знаєте, нам пощастило з аудиторією, на нас ходять люди розумні, ну, переважно, переважно розумні і освічені, і культурні, і так далі. Тому е, в цьому, <laughs> ну, в, в цьому плані, ну, тобто, ні, ну, розумієте, є е, наша бульбашка, так?
Не такі чутливі, очевидно, як я.
Є люди, які йдуть на концерт, які знають, на що вони йдуть, вони платять гроші за, за вхід. І є, і час від часу е, якісь наслідки наших концертів, якісь візуальні штуки виходять за межі цієї бульбашки і когось там, ну, можливо, ображають чи когось обурюють. Е, я, ну, ми, ну, я буду говорити за себе, я приймаю всі наслідки цих, цих, ну, цих, цих подій. Я розумію, що суспільство у нас різне, що є консервативна частина, дуже консервативна, є агресивно-консервативна частина, і що за це може якось прилетіти, я це розумію. В цьому плані, ну, я не знаю, ну, можливо, ми можемо принести комусь якісь моральні страждання, але це теж, от бачите, як, як, як це у випадку з вами. Ми ж не знали цього, ми не знали цієї паралелі, а вам стало від цього, ну, неприємно. Комусь може стати неприємно, тому що він просто, ну, не розуміє контексту, не розуміє, чому, як, або взагалі просто агресивно реагує на, на будь-що, що випадає з яких стандартів загальноприйнятих. Тут ми, ну, як, ми можемо тільки розвести руками, ну, і так, і приймати наслідки, як, які б вони не були. У нас вже було і кримінальне переслідування, і чого тільки не було.
Знаєте, насправді, тут я теж хочу одразу пояснити, Я не вважаю, що митець або мисткиня несуть цю відповідальність. Ну, тобто кожен дійсно читає так, як він... Це, в цьому, мені здається, сенс мистецтва і полягає, в прочитанні особистому і в відчутті якихось. Але е, чому переді мною тоді постало це питання? Тому що е, я пригадую, що за кілька, здається, років, за пару років, чи навіть десь в тому проміжку часу, коли я дивилася цей виступ, е, точилася дискусія на тему гумору, чи можна про все жартувати. І оскільки жанр стендап-виступів, стендап-коміків тоді розвивався і зараз теж досить популярний, то якраз про це багато говорили. І я з тих позицій, що жартувати можна про все, тому що жарт – це слова, це не дія. От за дію можна вже звинувачувати або там нести якусь відповідальність. Але в цьому випадку у мене постало питання, цікаво, чи існує у вас як у гурту якась рамка і якісь межі, за які ви не готові переступати? Тобто щось, що ви не готові саркастично висвітлювати, щось, чого ви точно не торкнетеся в своїй творчості, в своєму виступі, в висміюванні, можливо, або в гіперболізації. Чи ви думали взагалі про це?
Ми не думали про це, як, скажімо, ми не складали собі якийсь, як, якийсь список речей, про які ми не можемо жартувати, але звісно, що ми як люди, які живемо в цьому суспільстві, які так само переживають всі події, і в тому числі і драматичні, і трагічні, які зараз відбуваються особливо, ну і раніше теж. Звісно, що ми не станемо сміятися, чи якось жартувати, чи якось навіть, я не знаю, забавно показувати події, які стосуються трагедій, ну, реальних людей. Ну, тобто, ну, це просто на голову не лазить нам, ну, ми б, ми б такого ніколи не робили. Тобто сміятися, не знаю, ну, я не знаю, кому це могло би прийти в голову, сміятися чи якось жартувати про війну, про, про, про ці ось речі.
Деякі коміки опускаються і до такого рівня.
Ну, я не знаю, да, можливо. Ну, тобто ми можемо щось робити про війну в плані якомусь, якоїсь, е, якогось такого абсур, абсурдистського е, перевертання е, наративів російської пропаганди, наприклад, можемо. Можемо жартувати про, там, про, не знаю, про російських солдатів, про, про мертвих чмобіків і так далі. Ну, тобто ми, ну, ми як просто люди, які знаходяться по, по певний бік фронту і барикад, і ментальних, і ідеологічних, і так далі, робимо це, ну, саме виходячи з цих, з цих позицій.
Ем, я передивлялася, готуючись до нашої розмови, подивилася інтерв'ю кількарічної давнини, і там ви говорите такі слова. В сорок один рік відчуваю брак рівня культурної освіти.
Так, страшенно, страшенно брак.
Знаєте, і це настільки суголосно мені, і я дивуюся, як взагалі можна було оминути часом такі пласти. Ну, тобто це аж настільки кричуще, кричуща необізнаність, що аж соромно. Та зрештою, уже кілька років минуло, як ви просунулись, наскільки заповнили цю прірву?
Я заповнюю зараз прірву, що стосується популярної музики радянського періоду.
п'ятдесяті-вісімдесяті роки.
п'ятдесяті, вісімдесяті, да. Я цим займаюся системно, як я сказав, що я робив це таку рубрику. Зараз у нас є проєкт Old School Ukrainian Funk, який ми робимо разом з виданням Тиктор і гуртом «Мова». Це для мене музика, яку я чув в дитинстві. Щось чув, щось не чув. Потім у мене був період відторгнення цієї музики, коли я там ставав просунутим меломаном і снобом, юним снобом і так далі. А зараз у мене період нового прийняття цієї музики, вже з позиції з якогось життєвого досвіду, якоїсь вже розслабленості в плані, в плані високе, низьке, модне, немодне, західне, незахідне. Тобто зараз я це сприймаю абсолютно інакше. І у мене вже зараз дослідницький інтерес, я багато слухаю цієї музики, ну, вивчаю історію, ну, от і робимо такі проекти. До речі, ось цей костюм – це така присвята українській естраді у всій її повноті, від там, Назарія Яремчука через <laughs> Раїсу Кириченко до, мабуть, все-таки Іво Бобула.
Про, якраз про естраду хочеться з вами говорити, і це теж трошечки зачіпає мої слова, які я вже сказала про безмежний сором, тому що я рік з невеликим тому почула пісню «Намалюй мені ніч», і в мене був шок. Я просто сиджу, і ви, люди довкола мене, приховували від мене цю пісню, це виконання, взагалі цей жанр. Ну, я, звісно, дивилася і фільм «Вусатий фанк», і, ну, я знаю, хто такий Назарій Яремчук, і Софія Ротару навіть теж була частиною, да, цього.
Відкрилася, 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 да, з, інш, з іншої якоїсь, да.
І, і, але це не було, не було комплексного усвідомлення, наскільки ось ця частина нашої культури, нашої пісні української, наскільки вона якісна. І це я не знавчиня музики, але Для мене це просто, для мене це досі шок. Я навіть коли чую, я не можу повірити, що це якийсь ніби паралельний світ.
Угу.
Раджу обов'язково послухати, забити або в пошуковику, або де «Намалюй мені ніч», вам воно виб'є одразу цю версію. Чому сталося так, що українська естрада тих років, попри те, що була популярною, чому, чому вона просіла, врешті-решт вона просіла?
По всьому Союзу, да.
Чому я лише зараз там дізнаюся про, про це? Це проблема моя, я настільки е, гальмую, чи що?
Ні, ні, ні. У мене, у мене була така сама проблема. Я навіть пісню «Червона рута» почув уже такому, ну, абсолютно вже свідомому віці. Е, ну, не, не скажу скільки років, але от вона не, не звучала на радіо.
Але «Червона рута», вона і, вона і близько не така, як, наприклад, та сама «Намалюй мені ніч» або будь-які інші варіанти. Вона така трошки більш прилизана, така більш радянізована, чи що?
Ну, так, але, але, ну, але вона була революційною для свого часу. Розумієте, це сімдесят який там другий, третій рік. Е, в, в Україні, радянська естрада, радянські ВІА так не звучали, крім як в Україні. Це була, ну, був дуже прогресивний звук і прогресивна мелодика, і це, це звучало, ну, тобто, саме з українських ВІА почалася ця хвиля в Білорусі, в, в Росії, тобто ми були на передньому краї. Тому ця пісня, ну, попри, ну, крім того, що вона просто найпопулярніша з, з, з цього пласту музику, вона, вона і в тому числі і такий локомотив, який за собою потяг, потяг, ну, зробив оцей поштовх якоїсь модернізації естрадної музики в Радянському Союзі, ну і перш за все в Україні.
А чому так сталося, що саме Україна отак звучала?
Ну, бо ми такі, я не знаю, я не знаю чому. Я думаю, ну, хотілося б сказати, що ми, що це от українці такі, що от ми більш музикальні, музичні, музикальні, що ми більш, да, що ми більш, от там, більш ближче до Європи і так далі, але все-таки дуже багато чого, ну, багато що трималось на, кон- на конкретних окремих людях.
Співоча нація.
Якби їх не було, то, можливо, не було б цієї хвилі. Тобто кілька, буквально кілька великих талантів, великих, ну, геніїв цієї музики, ну, там Івасюк, це зрозуміло, але Левко Дутківський, наприклад, який помер вчора, я не знаю, коли вийде ця програма. Левко Дутківський, вісімдесят років, він керівник, він творець і керівник ВІА «Смерічка». Його, він був наставником, він вчив співати Назарія Яремчука і Василя Зінкевича. Перші свої пісні Володимир Івасюк віддав саме в «Смерічку» Дутківського. Тобто це людина, яка в райцентрі Чернівецької області створила такий ансамбль, який зробив вибух на весь Радянський Союз тодішній. Тобто без таких людей би цього не було. Реально роль особистості в історії.
Я навмисно вдалася до цього клішованого «співоча нація», дуже сильно його не люблю, але все одно мені цікаво почути вашу думку. Наскільки, ем, наскільки оця притаманність або те, що ми маємо ось цю естраду саме таку і саме таку унікальну за своїм звуком, те, що Велика Британія має своїх Бітлз, чи могли Бітлз з'явитися в Іспанії, наприклад, чи, е, чи могла «Намалюй мені ніч», ну, не можу я від неї відчепитися, е, пролунати от дещо схоже або саме отак круто е, в Індії десь.
Угу.
Ну, очевидно, очевидно, напевно, що ні. І ми одразу ніби вважаємо, ой, ну це щось, це щось дивне. Ем, і мені цікаво подумати над тим, чим це може бути зумовлено, чому так? Це просто стилі, які не піддаються якомусь логічному осмисленню, чи це певна, певний вплив, не знаю, обізнаності, певний е, рівень усвідомленості, якогось такого е, стилю життя. Ну, той самий рок-н-рол, він же виникав в Великій Британії як такий протест. У них не було революції. Одна з теорій є, що в них аж такий стрибок музики був якраз зумовлений тим, що вони намагалися показати свій характер.
Сублімація революції, да, така.
А там на теренах Російської імперії цей запал, цей ресурс вийшов за рахунок оцієї там жовтневої революції і так далі.
Цікава, цікава, цікава думка, да. Тут кілька факторів. По-перше, все-таки і співочість нації, вона має, ну, хай би яким би кліше це не було, але вона має своє значення, тому що от, ну, чому український фанк, чому фанк, власне, як, як він прижився на такій нефанковій землі, здавалося б, да? Ну, афро, афроамериканська музика, ця ритмика, ритміка. В піснях українських в'ятих часів, початку сімдесятих, багато мелодики західних регіонів України, зокрема Буковини, звідки ж Дутківський, і, і Васюк, і Яремчук, і Ротару, і Іво Бобул. От. <laughs> Оця ось синкопованість, карпатська, буковинська, прикарпатська, в народних піснях в тому числі, цікава ритміка. Вона наклалася на оцю ось ритміку глобалізовану, афроамерика... афроамериканську, західноєвропейську і так далі. Це один з факторів. Другий, чому це стало можливо? Тому що була, була певна відлига, тобто тут і політичні причини теж зіграли.
При керівникові української компартії Шелесті була така, ну, маленька українізація, скажімо так, в порівнянні з тією великою українізацією, яка була в двадцяті роки в Радянському Союзі. Тобто коренізація, оце ось підйом, ну, тобто просування національної культури. Тут не те, щоб просування, але було послаблення. Було сильне послаблення, і люди могли більше робити, ніж раніше. І, і в тому числі більше, ніж в тодішніх так званих союзних республіках. Тобто був короткий, короткий період, короткий період, коли в літературі, в музиці, в образотворчому мистецтві люди могли робити те більш, більше того, що вони хотіли і що вони могли. Це швидко закінчилось з приходом Щербицького на початку сімдесятих, і вже, в принципі, до середини сімдесятих це все прикрутили. Почалися проблеми великі у багатьох артистів і керівників ВІА з органами так званими. От.
А що їм закидали?
Їм закидали, ну, я не знаю, чи звучало прямо це формулювання буржуазний націоналізм, але от занадто це все українське, занадто, занадто націоналістичне, ну, тобто, ну, почалися проблеми. Смерічка, золотий склад розпався в той період саме через це. У Дутківського почалися проблеми з, з, з ка де бе. От, тому це кілька, кілька факторів. Ну, бітломанія, яка прийшла з Заходу, і вся ця хвиля. Можливість, я не знаю, ще, ще не вивчав це питання, можливість якось діставати фірмові інструменти, послаблення політичне і, ну, і великий талант українського народу.
Як гадаєте, ось ця друга хвиля, нове життя українського фанку, от, от тієї естради, наскільки воно реально зараз? Ну, знову ж таки, на моє вухо, абсолютно споживацьке, <laughs> так би мовити, це звучить дуже круто, якісно, прикольно, це драйвить, навіть оця манера виконання, в цьому щось є.
Так, ну це екзо, це екзотика, це, да, це, це унікальне просто явище, да. Зі своїми плюсами і мінусами, навіть через те, що через пресинг воно, воно з'являло, ну, тобто з'являлися такі форми, які не виникли би без цього пресингу. Тобто тепер вже ми можемо це, про це судити без якихось ідеологічних рамок і сприймати це, як, як воно є, з усіма його особливостями.
Ем, для тих, хто нас зараз дивиться і, можливо, теж вперше відкриває для себе взагалі цей напрямок, ем, що, на що би ви порадили звернути свою увагу? Наприклад, з чого почати знайомство, з яких гуртів?
Смерічка, Кобза, Візерунки шляхів, де починав Тарас Петриненко, Опришки, дуже цікавий гурт. Ну, я думаю, цього на початок достатньо. Рання Софія Ротару, ну, вона зазвичай виступала в рамках якогось ВІА, потім вже трошки пізніше сольно. В «Червоній руті» вона, по-моєму, грала, співала в ВІА «Червона рута».
Назарій Яремчук ранній, весь Івасюк, є платівка з його голосом, там, де він співає, є в виконанні Софії Ротару. Ну, так. Це, це самий початок сімдесятих, перша половина.
Ну, я думаю, що тепер є чим зайнятися нашій аудиторії. Ем, я ще таке спостереження маю. Від початку повномасштабної війни у мене особисто дуже загострились усі відчуття. Ну, тобто, якщо страх, то абсолютно тваринний, якщо сум, смуток безмежний.
Емоційні качелі такі, да? Угу.
Так, але й радість, захват і захоплення теж нестримні, теж такі всеохопні. І я зараз, перебуваючи у цьому е, прекрасному товаристві, можливості взагалі досліджувати і дізнаватися про українську культуру, про українських митців, я стою з широко розплющеними очима. Українські видавництва, які під час повномасштабного вторгнення видають українську класику і роблять це якісно і круто. Український театр, переповнені кінозали, і люди йдуть масово дивитися український фільм.
Поетичні читання, на, на поетичні читання приходять як на рок-концерти такі, такі юрби людей, так?
Е, власне, нещодавно в філармонії в Київській я просто катарсис якийсь пережила. Це, це, це просто неймовірно. Як ви бачите ось цей весь процес зараз, який відбувається, і як гадаєте, як би ми могли потім його характеризувати? От, ну, у нас є цей жахливий термін там і відлига, і ми розуміємо, чим це було зумовлено.
Угу.
Що це? Це ми в розквіті? Це, це...
Це відродження. Це відродження, по-перше, а по-друге, це процес е, е, знаходження себе, розуміння, хто ми, хто ми є, знаходження свого минулого. Наше минуле багато в чому втрачене культурне. Взагалі, ну, через постійне, постійну репресію української культури, вона рухалась такими хвилями, і коли, коли хвиля сходить, знищуються практично всі, всі, всі її наслідки. І от зараз оці ось лакуни, оці пустоти в нашій культурній пам'яті, вони заповнюються. Чому люди йдуть з, так, з такою радістю і з, так, з таким інтересом на ці концерти нам українського фанку? Тому що вони хочуть знати, знати про це, хочуть знати своє минуле, минуле своїх там батьків, хочуть знайти себе, своє коріння в минуло, в, в, в минулій українській культурі. Тому що, ну що ми знаємо? Ви знаєте, от є такий показник, що поп-музиці, коли митці, музиканти хочуть робити щось українське, вони звертаються до етно, до фольклору. Тому що, ну, це добре, це прекрасно, і він чудовий, і, як ми бачимо, він може бути успішний там, від там, високих зразків а-ля Дахабраха до е, просто, скажімо так, уже кон'юнктурної попси з етнічними елементами, фольклорними українськими. Але це також і показник того, що Крім фольклора, молода, молодь українська нічого й не знає про, про українську культуру, ну, музичну. Ну, що, що є? Що є? Ну, є фольклор. Давайте заспіваємо якусь або з сопілкою щось, або там на слова Шевченка щось зробимо з етнічними бек-вокалами. А у нас є багато чого. От ми, зокрема, відкриваємо зараз цей світ цієї культури, оцих ось вокально-інструментальних ансамблів, українського фанку, який звучить прикольно, класно і для молоді в тому числі. Тому так, це, це, це процес такого радісного перевідкриття самих себе.
Насамкінець, дещо провокативне, напевно, запитання, але в цьому відродженні, в цій хвилі такого піднесення, вибудови чогось потужного і нового, вам не прикро, що ви постаєте саме в образі гурту «Хамерман знищує віруси»? Тому що я переконана, ну, можливо, занадто багато саркастичності, занадто багато епатажу.
А чому, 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 чому прикро?
Хотілося б, можливо, зробити щось більш ґрунтовне, більш серйозне, академічне.
Це, це, ну, це, ну, скажімо так, одна зі, ну, з моїх сторін, да, скажімо так. Ми робили і більш академічні речі, ми робили, у нас є опера, яка називалась, ну, ми тоді робили це з досить відомими музикантами Даніела Заюшкіна із Вів'ян Морт, Саша Піпа із ВВ і так далі. Називалась «Трояндовий бутон» на Гогольфесті. Тобто у нас і так досить широкі інтереси. Просто є така річ, що, ну, про публічних людей ти те, що про тебе знає більшість людей. Зрозуміло, що більшість людей про нас знає, це що там, скандал в Івано-Франківську, шкарпетки, да, шкарпетки і такі речі.
Голі виступ.
Я абсолютно з цим мирюся, я розумію, що так працює, ну, ну, скажімо так, суспільна думка і так далі. Це нормально. Хто, ті, хто хочуть зануритися трошки глибше, вони дізнаються там про там, там, мою роботу там, з українською вінтажною музикою, чи там про якісь там ще речі. Мене це абсолютно влаштовує. Аби вистачало часу. Я займаюся дуже багатьма речами, але значно меншою кількістю, ніж хотів би.
Ну, от, напевно, цього я вам і побажаю, щоб вам вистачало часу займатися тим, чим ви хочете, що вас цікавить. Дякую, пане Альберте.
Дякую.